Доброго дня, малята! Дітки, сьогодні у нас буде заняття з художньої літератури. Ви вже знаєте багато українських письменників, які писали твори для діток. Це Тарас Григорович Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. А сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про Василя Олександровича Сухомлинського. Народився Василь Олександрович Сухомлинський двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Василівка на Кіровоградщині в родині бідного селянина. Працював учителем, потім директором Павлиської школи. Василь Олександрович створив школу під голубим небом. Василь Олександрович Сухомлинський – автор близько тисячі двохсот художніх творів, оповідань і казок для дітей. Тож сьогодні, дітки, я пропоную вам послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Яблуко в осінньому саду». Сідайте, будь ласка, зручно і слухайте уважно. Пізньої осені маленькі близнятка Оля й Ніна гуляли в яблуневому саду. Був тихий сонячний день. Майже все листя з яблунь опало і шурхотіло під ногами. Тільки де-не-де на деревах залишилося пожовкле листячко. Дівчатка підійшли до великої яблуні. Поруч із жовтим листком вони побачили на гілці велике рожеве яблуко. Оля й Ніна аж скрикнули від радості. «Як воно тут збереглося?» – з подивом запитала Оля. «Зараз ми його зірвемо», – сказала Ніна і зірвала яблуко. Кожній хотілося потримати його в руках. Оля хотіла, щоб яблуко дісталося їй, але вона соромилась зізнатися у цьому, а тому сказала сестрі: «Хай тобі буде це яблуко, Ніно». Ніні теж хотілося, щоб яблуко дісталося їй, але вона теж соромилася висловити це бажання, тому сказала сестрі: «Хай тобі буде це яблуко, Олю». Яблуко переходило з рук у руки. Дівчатка не могли дійти згоди. Та ось їм обом сяйнула одна і та ж думка. Вони прибігли до мами радісні і схвильовані. Віддали мамі яблуко. В маминих очах сяяла радість. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці.
Ну що, сподобалося вам оповідання? А як називається це оповідання? Так, оповідання називалося «Яблуко в осінньому саду». А хто ж автор цього оповідання? Хто це оповідання написав? Так, Василь Олександрович Сухомлинський. Молодці, ви все вірно сказали мені. А зараз ми пограємося з вами в гру, де ще перевіримо, чи уважні ви були під час цього оповідання, чи все вірно послухали. Я буду задавати вам запитання, і вам потрібно буде вибрати правильну відповідь. Тобто нічого складного. Спробуємо? Давайте. Оля і Ніна гуляли у якому саду? У вишневому чи у яблуневому? Так, вони гуляли у яблуневому саду. Молодці. Йдемо далі. В маминих очах сяяла радість чи з'явилися сльози? Так, в маминих очах сяяла радість. Молодці, були уважні. Далі. Мама розрізала яблуко і дала дівчаткам по половинці? Чи дала половинку татові? Так, вірно. Мама дала дівчаткам по половинці. Молодці. А який був день? Тихий похмурий чи тихий сонячний день? Хто був уважний? Вірно, день був тихий сонячний. А дівчатка побачили на гілці велике рожеве яблуко чи велике жовте яблуко? Ну, молодці, правильно, велике рожеве яблуко. Все вірно, ви були дуже уважні і гарно знаєте це вже оповідання. Тож на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!